Усім доброго дня, канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду запікати картоплю з підчеревинкою у рукаві у духовці. Получається дуже простенько і смачненько. Для цього я взяла таку картопельку, нарізала такими великими кусочками. Два кусочки взяла таких підчеревинки, такі м'ясненькі вони. Можна м'яско, яке маєте, любе, теж добре підійде. 1 столову ложку майонезу взяла, це домашній майонез, одну цибулю велику, 2 зубчика чесника, чорний перець малений, паприка червона копчена і сіль. Ось все, що потрібно. Я зараз наріжу цибулю, підчеревину, а далі вже покажу. Нарізала цибулю так на велико, на четверо перерізала і так нарізала. Трошечки рукою прямо так її тут перетру. І сюди до картопельки. А чесник от сюди зітерла до майонеза. Бачите, так зараз з майонезом гарненько перемішаю його. І хай постоїть хвилиночку, а я поки що додам перцю чорного, меленого, пів чайної ложечки додала. І тепер додам паприки цієї. Отак. Трошки з вершком столова ложка. Отак. І це гарненько зараз перемішаю. Додам трошки соли, небагато, ну додам. Десь чайну ложечку додала, це столова у мене ложка. І гарненько з цим всім спочатку перемішаю, а потім вже додам майонез. Тепер додам сюди, так і прямо от сюди, оцю підчеревинку теж. Нарізану. І я не показувала, я такими величенькими кусочками нарізала підчеревинку. Бачите, десь так різала, ну, на сантиметр, щоб воно там таке було, щоб мало звідки стопитися. Бо буде ж уже на маленькі кусочки порізана підчеревинка, стопиться і мало що їй там буде. Ну, такі засохлі шкварочки, як ми кажемо. Отак гарнесенько це все. Зараз попробую ще трошки на сіль, але враховую те, що майонез ще має сіль. Тому і не треба багато спочатку солити це все. Отак перемішала це. І тепер додам зараз майонезу. Так гарненько розмішала ще, щоб там чесничок розійшовся добре. Так. А тепер перемішаю це все з майонезом.
Добре все вимішала. І отут біля мене я приготувала вже рукав, що буду ставити зараз цю картопельку. Маю оцей противень від духовці, приготувала і включила духовку. Скільки буде картопля запікатися там у духовці, я вже вам скажу. Зараз це все сюди засиплю і покажу. От заклала я все у рукав. І зараз зав'язую ще з цієї сторони. Так. Ставлю сюди на противень. І зараз у декількох місцях так голочкою трошечки проколю. Рукавове розкладу, щоб не було на одній стороні. І от маю іголочку, голочку. І так, раз, два, три, чотири, от п'ять. П'ять раз я проколола. От і все. Іду дивитися, якщо духовка вже нагрілася, ставлю в духовку. І як просмажиться вона там, пропечеться, я вже, і скільки вона буде там запікатися, я вам скажу. Коли вона, я потрогаю так, що вона вже тут картопелька готова, м'ягенька, я розріжу оцей рукав, і вона ще буде десь хвилин 10-15 запікатися, засмажуватися вже розрізаним. Ну, я покажу. Ну, отак розрізала, гарненько розіклала, бачите, щоб вся гарненько засмажилася. І зараз десь хвилин 10-15, і я буду вже забирати. Вона підсмажиться трошечки. Я вийняла вже картопельку з підчеревинкою з духовки і покажу вам, яка получилася. Дуже смачненько ми попробували, дуже-дуже. 10 хвилин ще вона отак розрізана в рукаві, запікалася, присмажувалася ще. От візьму підчеревинку і картопельки. Дуже смачно, тому що ми вже попробували і покажу вам. От підчеревинка гарненько просмажилася. Так, бачите, розсипається м'яско і картопелька така. Дивіться, дуже смачненько. І смакувати ми сьогодні будемо цю картопельку засмажену в рукаві з такими помідорами. Це помідори, які я маринувала, у мене є на каналі. Я показувала, як їх маринувала, дуже смачненькі получилися. Дуже смачно, тако по-простому замішали все і в рукав, і смачненько, і швиденько. Так що приготуйте по такому рецепту, якщо вам сподобалося, хто дивився сьогодні. І дуже вам буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі, за ваші побажання. Дуже вам гарно дякую. І бажаю і вам всього-всього найкращого, вам і вашим родинам, щоб всі обов'язково були здорові і поскоріше нам мирного неба, перемоги. І тоді до зустрічі!